Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Приходять люди до тренажерної зали і кажуть: оцей зал, оця зала мені не підходить. Тут тренажерів мало. Піду більше, в більшу залу. Там Спортлайф тощо, там багато тренажерів, я там буду тренуватися і буду таким чином краще нарощувати м'язову масу. Помилка, основна помилка людей. Які тобі тренажери, ти не навчився працювати отут. Ти не навчився працювати на простому, на базовому. Я дуже багато це пояснював, щоб нарощувати м'язову масу, потрібні базові вправи, в яких задіяно одночасно багато рухових одиниць. Коли задіяно багато рухових одиниць одночасно, виділяється максимально енергії, максимальний викид гормонів в вашому тілі, максимальна кількість м'язів задіюється, в тому ж числі і м'язів-стабілізаторів, це робота з вільною вагою, тобто всі м'язи будуть затронуті. Ви максимально пропрацьовуєте все своє тіло. Звісно, що і зростання буде набагато більше. Все залежить від того, тобто результат буде такий, наскільки ти готовий в себе вкладувати. От, чим більше ти витрачаєш на тренування, чим більше ти працюєш, тим більше ти отримуєш. Ну, звісно, якщо ти працюєш ще на додачу і головою. Тобто нормальний відпочинок, відновлення, нормальне харчування. Тому що м'язи ростуть, як ми знаємо, не під час тренування. Під час тренування ми їх травмуємо, наносимо урон, мікропошкодження вони отримують, а вони зросту, зростають і стають сильнішими, коли відпочивають. Тобто відновлення дуже важливе, і про це я багато говорив. Не потрібно ганятися за якимись там модними тренажерами, якщо ти дійсно хочеш, я зараз наголошую, якщо ти хочеш наростити якусь кількість м'язів, тобі потрібен мінімальний набір вправ. Чому? Ну, наприклад, взяли ми жим штанги лежачи. Так, от ми виконуємо жим, людина розпочинала жати там з п'ятдесяти кілограмів на вісім повторень. Через півроку ця людина пожала дев'яносто кілограмів там на шість повторень. Звісно, вона спрогресувала. М'язи однозначно збільшились. Вони змушені будуть збільшуватись, якщо є прогресія по навантаженням. У такої людини були точки відліку. Тобто, починали з п'ятдесяти, розуміємо, що дійшли до дев'яноста. Якщо людина ходить на тренажерах і виконує різноманітні вправи, сьогодні жим зі штангою, завтра жим якийсь в хамері, післязавтра якісь зведення там в кросовері, там Через дві неділі ще щось, точок відліку немає. От. Чоловік там поки повертається на жим, він його тренує раз на три тижні, а результату не буде. Він не розуміє, що відбувається. Така людина бовтається, я так називаю, як говно в ополонці. От. Не знає, що він хоче, чому він прийшов, у людини немає плана. От прийшли молоді хлопці недавно, там щось робили, ми не пам'ятаю, якийсь тренажер, верхня тяга, по-моєму. Там набігло, зазвичай набігають на цю верхню тягу, там купа людей сидить на ній на жимі, купа людей там на присяді зі штангою немає людей ніколи. <laughs> От і щось пішов, пішла розмова, кажу, добре, у вас там план такий, я піду поки там зроблю, ви тут робіть. Він стоїть, та ні, в нас немає плану, ми просто робимо. От. Така людина, ну, ми розуміємо, немає плану, немає кінцевого результату. Він не знає, куди він іде і для чого. Прекрасно буде лише те, що він ганяє кров, він якусь фізичну активність створює. Це вже добре. Але, повторюсь, якщо хочете результат, потрібен план і працювати послідовно. Тобто відстежувати свій прогрес. Достатньо п'яти або шести вправ. п'ять-шість вправ на все тіло вам буде достатньо. І ви їх повторюєте кожне тренування з періодизацією. Періодизація навантажень, про це я дуже багато розповідав. Тобто важкі, легкі, середні, легкі, потім знову важкі, і так ми рухаємось. Це все індивідуально, не обов'язково так, як я зараз назвав. Але періодизація повинна бути обов'язково, якщо ти хочеш прогресувати. Шість вправ, про які ми сьогодні поговоримо, буде враховано навіть те, якщо в людей є якісь пошкодження. Ну, зазвичай пошкодження хребта, так? Якісь проблеми з хребтом, і людина не може присідати зі штангою, не може тягти станову, там, не може ще якісь рухи із вертикальним навантаженням виконувати. Можна замінити, от на, насамперед тренування ніг можна замінити присідання за штангою, зі штангою теж є вправи, які не гірші. Сьогодні про це поговоримо. Окей, давайте розпочинаємо. Е, ну, перше, починаємо з ніг, так? Ноги. Найкраща вправа – присідання. Що б хто там не писав, не говорив, жим платформі не стоїть рядом, взагалі не стоїть він поруч. Не можна його порівнювати з присіданням зі штангою. Приклад. Жали платформу такі школярі вже там, студенти, сімнадцять-вісімнадцять років, от я працюю тренером, це з моєї практики. Жали платформу по чотириста-п'ятсот кілограмів там на чотири-п'ять разів, вони жмуть, там кричать, навалюють, всі бліни зносять з залу, там всі дивляться на них, ого, думають.
А потім я його кажу, а ти присідаєш? Він, звісно, давай спробуємо. Він приходить і він дев'яносто кілограмів на десять разів не може присісти. <laughs> Він не може присісти, що таке дев'яносто кілограмів для молодого здорового хлопця. От. Тому, ну, не стоїть поруч, взагалі не стоїть. Що б там хто не писав. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви. Обов'язково напишіть зараз. Поставте на паузу. Тому присідання зі штангою найкраще воно буде розганяти ваші ноги. Це вправа. Якщо у вас проблеми зі спиною, я би рекомендував таку вправу, як е, зветься колодязь. Колодязь. Вправа із, скажімо так, із схем атлетів минулого. От, у двадцять, початку двадцятого століття оці всі силачі, вони використовували ці вправи. До речі, вправу я даю своїм хлопцям іноді. Вона йде як підсобка до станової тяги, вирівнює коліна. От якщо люди присідають, у них сходяться коліна, сходяться ноги, то ця вправа напрацьовує рух. Можна на ній додатково теж працювати, напрацьовувати техніку. В чому вона полягає? Ви вдягаєте пояс, на який кріпиться цепочка тощо, щоб можна було підчепити до себе якусь вагу. Ви стаєте на підвищення, от дві тумби підійдуть, щоб внизу було, ну як колодязь, от пустота, було куди опускатися для цієї цепочки. На цепочку чіпляємо от, ну, дві гірки, почепіть собі по тридцять два кілограми. Присядьте десять разів прямо. Навантаження прямого на спину, на хребет у вас не буде, але у вас буде неймовірне навантаження саме на от квадрицепси, от всі ноги. Задня частина теж буде прекрасно працювати. От, можна замінити. Тобто, перша вправа йде присідання, якщо є проблеми, ми заміняємо на колодязь. Базові, базові вправи, які чіпляють усе. Якщо ви там уже більш такий підготовлений і ви хочете прямо пропрацювати і те, і друге, то вам потрібно ще додати румуночку, от, румуночку, і буде прекрасно, от ще на задню частину. Все, супер. Окей, перше розібрали. Далі йдемо. Далі, що стосується нашої спини, ми по, по зниженню йдемо, так? Самі здорові м'язи. Ноги, потім м'язи спини йдуть. Я так розставляю пріоритети. От, що ми можемо зробити на спину? Якщо ви скажете, що станова тяга, то ні. <laughs> Чесно кажучи, при всій моїй повазі до станової тяги, вона, ну, є вправи, які краще розвивають спину, ширину і все таке. Спина працює при становій, але все ж таки левову долю навантаження забирають ноги. От задня частина, сідниці, от, ну, спина ми маємо на увазі всі м'язи спини. Тому що спина – це частина тіла, на якій знаходяться багато м'язів. От взагалі от від тренера, дивно мені від тренерів, там от я десь слухаю, буває, Давайте два слова про тренерів. Так? Вчора бігав на орбітрекі, і поруч у нас є джампінг. Отакі, що покупляли курси там за два місяці, попроходили чи покупляли, не знаю. Все, в них є сертифікати, і вони сертифіціровані, блядь, персональні тренери. У мене, мене, сука, серце кров'ю обливалося. І вона розповідає, якщо ви будете віджиматися отак, лікті, у вас працюють грудні. Якщо ви будете отак, у вас працює спина. У мене там, ну, розумієте, для мене, як для тренера, який, ну, який трохи розбирається в цьому, <laughs> ви розумієте, проста людина розбирається, де робить спина, де грудні. Спина, м'язи спини там найширші, інші ромбовидні, там круглі м'язи, це всі тягові моменти. Тобто там, де ми тягнемо до себе, де тягнемо до гори, все це робить спина, біцепс. Задня дельта допомагає, ми знаємо. Трапеція – це теж спина, вона теж працює. От. Все. Там, де жимові рухи, жим штанги, жим стоячи, жим гантелей, приведення руки, от, отаке. Це все грудні працюють. Це все, це ж, ну, це зрозуміло, як божий день, це по-простому. От, уявіть собі, що ви класний повар, ви розумієтесь на харчуванні, і саме таке просте ви чуєте від людини, яка е, пательню називає каструлею, так? От, або чугуном, каже, оце чугун, блядь. Ну це ж, ну, оце такі речі просто. І ти дивуєшся, як такі тренери можуть когось щось навчати. От, ми розуміємо, <laughs> ми розуміємо. Ох, вибачте, трошки в сторону знесло. Повертаємося. Наступне – тренування спини. Ну, ми беремо одну вправу, от нема змоги більше людині там тренуватись, нема часу, нема змоги. Йому потрібно підібрати одну вправу, яка максимально розвиватиме м'язи саме ті, які знаходяться на частині тіла під назвою спина. От. І найкраще для цього теж, хто б що не казав, там, ну, станова сюди ми не, не беремо, спина там включається, але найкраще, саме в ширину, все таке буде, буде верхня тяга, а саме турнік. Тому що турнік з блочним тренажером кореляції немає взагалі. Взагалі. І дослідження проводили, і практика показує, що кореляції немає. Люди годами шморгають тягу, починають підтягуватись, а підтягування не зростає. Навіть ті, що не можуть підтягуватись ні разу, не напрацьований рух, вони йдуть на тренажер, роками шморгають, а ні разу підтягтись так і не можуть. Якщо ви не можете підтягтись ні разу, Резинові петлі, резинові ленти, гума, от все вам в допомогу. Це розганяє підтягування. Я зараз, ви бачите, ви дивитесь, хто не дивиться, обов'язково подивіться наш проєкт з моєю дружиною контуж, під назвою «Контужений на турніку». От ми розганяємо підтягування, там, подивіться. Що працює, я все там розповідаю, як іде, що ми можемо додавати там. Навіть, навіть жінка, жінки, в яких сили менше, в яких менше гормонів, і то можуть розігнати це підтягування. Головне працювати і правильний підхід. От. Тому тренажер на другому плані, а вільна вага. Коли ви підтягуєтесь, ви стабілізуєте положення тіла. Хто перший раз, той знає, починає зносити, раз підтягся, його вперед понесло. Потрібно вчитися стабілізувати тіло. Тіло. Е- блочні тренажери цього не дадуть. І як оця хуйня називається, блядь. Що коліна, блядь, вилетіло з голови, вибачте, колінами стаєш і підтягуватись. От. Це теж не дасть нічого, тому що ваш корпус зафіксований. Гравітрон, блядь, згадав. <laughs> Ну, контужений, іноді думки висипаються і важко їх зібрати до кучі, коли потрібно. Гравітрон вам не дасть того результату, того, що дасть турнік. Підтягуйтесь. Не можете резиночки. Не можете на одній саму жорстку, не можете на жорсткій дві робіть. Підтягуйтесь, це розжене, укріплюйте передпліччя, це буде допомагати вам довше висіти на турніку і збільшити вашу кількість. Ну, про це я розповідаю все на своєму проєкті. Багато людей подивилось, підписалось, відгуків багато. От. Тому для м'язів спини підтягування. Там можна їх варіювати як хочеш. Можна робити з акцентом і щоб більше руки включались, там ми знаємо, що руки працюють. Можна з акцентом на м'язи, м'язи спини, ну однозначно без спини ви не підтягнетесь. Можна на широчайші акцентувати, можна більше там середню частину. Це все ваша фантазія, ваші відчуття, тобто і турнік сама проста, сама проста вправа, мінімум набір, мінімальний набір, просто поперечина, можна знайти де хочеш. Все, дві вправи, ви працюєте, ростете. Далі грудні. Грудні теж зараз, знаєте, такі модні, модні, блядь, тенденції починають. Ні, надо хаммер берегти плечі, там, краще в хаммері. Жим. Жим штанги лежачі. Горизонтальна лава. Під кутом ні. Під кутом ні.
Базова горизонтальна лава для початку. Розганяйтесь, півгода, півроку, рік. Я взагалі під кутом дуже рідко жму. Ну, я виступаю на змаганнях жиму штанги лежачи, я треную його по окремим схемам, так і грудні, дай Боже. Грудні, дай Боже, не кожен зможе такі наростити під кутами різноманітними, все таке. От, розумієте. Основна у мене права, вправа жим штанги лежачи. Розганяйте. Правильно вставляйте плечі, напрацьовуйте техніку, я своїх учу. От, ховайте плечі, зводьте, вкручуйте лікті, вкручуйте ті самі плечі, опускайте, рухайте повільно, вибуховий жим, все це, все це сприяє зростанню м'язів, як і зростанню сили, так і зростанню м'язів. Якщо у вас на е, гіпертрофію, там можна трохи змінити акценти по повторам, підходам, все таке, але все те саме. Техніка, по суті, те сам, та сама ліфтерська, тому що вона сама безпечна. Вона сама безпечна. В першу чергу безпека, оцей прогин в грудному відділі і розкривання грудної клітини, і ви жмете в розтягнутому положенні м'язи працюють найкраще, зростання запускається швидше і кращий відгук на роботу м'яз, на роботу м'язи отримують. Тому жим. Найкраща вправа жим. Жми. Жми рік, потім подивишся, де що відстає, можеш додати під кутом, можеш додати з гантелями на стабілізацію, але якщо немає змоги, ти можеш вибрати тільки одну вправу, обирай жим. Ніякі гантелі, гантелі не спричинять викиду стількох гормонів, як жим, тому що якщо ти жмеш там сто двадцять кілограмів, то дві по шістдесят ти не пожмеш. От, зрозуміло. Більша вага, більший викид гормонів і працюйте. Жим. Три основні вправи ми розібрали. Далі, я б все-таки, якщо у вас є час, якщо у вас немає проблем з опорно-руховим апаратом, я б рекомендував би додати ще жим стоя. Плечовий пояс архі укріпляє. Архі розвиває, хоч і працюють більше там передні дельти, ви скажете, вони і в жимі працюють. Як стабілізатори і бічні, і все таке, але ну, вправа мега ефективна, вона укріплює. Навіть якщо додавати до жиму, як підсобка, деякі рекомендують, що жим стоячи розганяє жим лежачи, ні, він не розганяє жим лежачи, але він укріплює ваші плечі і ви можете більш безпечно жати більше. Класна вправа, плечовий пояс, він, він один. Якщо ви підходите до тренера, він вам каже верхній плечовий пояс, то можете послати його подалі за кораблем. Нижнього плечового пояса немає, там уже кор йде. <laughs> Плечовий пояс він один, розумієте. От.
Чотири. Дивіться, чотири вправи ми розібрали. Якщо у вас проблеми з опорно-руховим апаратом, ви можете цю вправу не робити, ви можете, якщо ви більш-менш укріплений, ви можете акуратно робити жим, сидячи з гантелями, але кут нахилу лави обов'язково повинен бути отакий десь, скажімо, градусів шістдесят. От, ви розумієте, під таким нахилом, щоб ви не сиділи прямо, щоб не було. Там своя специфіка, лікті вперед, ну те ж саме, що і на жимі стоячи, ну техніку зараз я розповідати не буду, я багато про це знімав роликів, у мене є на моєму каналі. От, верхні жими прекрасно, прекрасно розганяють. Все розганяють. Дивіться, можна ще додати сюди бруси. Я б рекомендував. Бруси. Віджимання на брусах — прекрасна вправа. І ваш трицепс офігітельно працює. І ваші грудні максимально навантажуються. Також навантажуються там дельти, хоч і в статичному положенні, але вони працюють. Також працює ваша трапеція. Кажу, тому що знаю. Кажу, тому що практик. Я зараз практикую, ну я це вже не вперше, я практикую віджимання на брусах із додатковою вагою. Шорти мої бачили, короткі відео, поки що повертаюсь трошки, потрошку, акуратно там вісімдесят додаткова вага віджався. І от, що по кріпатурі, в принципі, я ж тренуюсь часто, в мене її немає, легка втома трапеції, от вона відчувається. Ви оце положення ви стабілізуєте, вона, вона там працює. І не потрібно робити оці, оці шраги, оці дрочі цю стоять <laughs> довго. Не потрібно. Бруси дадуть вам все. О, дивіться. Присід, жим, підтягування, бруси чотири, так? Або, або жим стоячи. Ну, на різні м'язові групи, але все-таки, якщо у вас немає проблем по здоров'ю опорно-рухового апарату, я б рекомендував ще й жим стоячи додати, от п'ять вправ. Далі там ви можете ще пошморгати біцепс. Згинання зі штангою можете додати на біцепс, тому що, ну, біцепс багато де задіяний в тягових вправах, рухах, те, що ви тягнете, там синергіст біцепс, от коли ви навіть підтягуєтесь, так, то біцепс активно працює. Якщо ви додатково хочете розвивати цю м'язову групу, цього буде, скоріш за все, замало. Там, якщо на початках це працює, ця вся база. Далі хочете збільшити об'єм руки, додайте. Додайте, я розповідав про руки, там їх тренувати разом потрібно. От, додайте згинання просте зі штангою. Там дивіться по своїм хватам, кому як зручно, можна Z-гриф робити. Там дещо буде зміщуватися, але вам не потрібно циклитися на цих брахіалісах, все таке там. От. Просто згинайте зі штангою, все буде класно. От, шість вправ, так?
Шість вправ. І ну, така незначна вправа. Ну, ну, я знаю, що ви напишете зараз, скажете, що що ж з плечами, що ж, як же ж плечі розширити. Я, я не роблю на розширення нічого. Мені це не потрібно, пауерліфтинг мій пріоритет. Якщо ви хочете розширити, додайте якісь махи. Просто махи з гантелями, от, все. Прекрасно буде до, доповнювати, доповнювати роботу ваших плечей. Там от. От, і весь набір, весь набір. Я більш так широко розповів. Ви можете з цих вправ вибрати чотири, вам буде достатньо. Можете вибрати п'ять. Все залежить від вашого графіку, від вашого відпочинку, скільки ви спите, як ви їсте. Ну, от якось так, друзі. Думаю, так я намагався сьогодні компактно, більш-менш все вкластись в якийсь термін часу, щоб було всім, але щоб було всім зрозуміло. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.